З Діянь святих апостолів читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, у ті дні Павло спало на думку обминути Ефес, щоб не затриматися йому в Асії. Він поспішив, щоб, якщо можливо, на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. З Милета ж, пославши до Ефеса, він скликав пресвітерів церкви і, коли вони прийшли до нього, він сказав їм: «Отже, пильнуйте себе і всю отару, в якій Дух Святий настановив вас бути єпископами, пасти церкву Господа й Бога, яку Він надбав кров'ю своєю. Бо я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада, та й з вас самих повстануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб повести учеників за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки день і ніч безперестанно зі сльозами навчав кожного з вас, і нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, який зможе навчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили ці руки мої. Усьому показав я вам, що так, працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Сказавши це, він став на коліна з усіма ними, помолився. Тоді великий плач був усіх, і, припадаючи на шию Павлові, цілували його, сумуючи найбільш від сказаного ним слова, що вони вже не побачать обличчя його.
Мир і благословення.
І з твоїм духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава тобі, Господи Боже. Амінь.